Новий бренд дитячого харчування від Galicia-Трейд. Натуральні соки Galicia Baby. На українському ринку існує достатньо викликів. Під час вибору товару у споживача з'являються додаткові питання чи бар'єри, через що смак стає останнім критерієм при ухваленні рішення про купівлю. Крім цього, зазвичай це просто рідкий сік, який не суттєво відрізняється від категорії соків та нектарів. З Galicia Baby споживач спокійний та впевнений у виборі, адже гарантуємо якість та безпеку соку, виготовленого методом прямого віджиму і лише з додаванням клітковини. Наша місія – інформувати про важливий вибір правильних продуктів для дітей. Створили лінійку «Сік» з 6 смаків, і 3 з них унікальні для українського ринку. Милі дизайни обрані матусями. Законодавство України не містить прямої заборони чи вікових обмежень щодо ведення прикорму дітей, тож часто можна зустріти маркування від 4 місяців. Натомість соки Galicia Baby від 12 місяців. У своєму підході ми ґрунтувалися виключно на сучасних дослідженнях доказової медицини та рекомендаціях авторитетних міжнародних організацій. Всі необхідні рекомендації та пояснення ми також розмістили на пакуванні. На що варто звернути увагу при виборі соку? Особливо важливо в дитячих соках клітковина. Її наявність підвищує користь напою, чим сприяє травленню та обмежує шкідливий вплив цукру, навіть лише при вмісті природних цукрів. Galicia Baby – це ваша довіра та зразок ідеального соку для малят.